Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні з новинкою. І новинка дуже емоційна покупка була. Я просто лазила по сайтам і побачила, що ця колода Таро коштує триста шістдесят гривень. Так, тут пишуть нам, що, <clears throat> до речі, не пишуть. Е, пишуть тільки артист і все. Коротше, це, скоріш за все, українська копія такої дуже посередньої якості. Але мене це устраює, тому що, по-моєму, оригінал російський. А я хотіла цю колоду з книжкою подивитися, про що книжка. Давайте діставати. Це е, Таро Некрополіс або ж Цвинтарне Таро. Бачила на нього огляди, е, і дуже воно мене спокушало. Спокушало навіть не скільки тематикою, хоча це теж, скільки е, цим, е, як воно зветься, Мальовкою. Так, ну давайте витягати, тому що щось я... Щось я, щось я. Так, ось така от коробка, дуже дурацька, чесно кажучи, тому що дуже тонка книжка, дуже маленькі карти, ну, типу, вони, в принципі, в оригіналі такого, такого розміру. І отака от здоровенна коробенція. Чесно кажучи, мені здається, що я його, мабуть, ну, або викину, або, ну, ну тут ще колода поміститься <laughs> просто. Ну, як так? Ну, що це таке? Так, ось така книга руководства, гайдбук. Російською. Е, я не скажу, сказати, не можу сказати, що тут прям дуже якісь глибокі знання, глибокі якісь значення, а, але англійською, да? Тобто, ну, отак от я вирішила. Тому що в якомусь іншому магазині замовляти, це було би, ну, типу, тільки колода коштувала б сімсот-вісімсот гривень без е, книжки. Ну, книжка в електроні. Так, тому я вирішила таку історію взяти. Ну, зараз подивимося карти, якість карт. І я скажу своє важливе, важливу думку свою з цього приводу. А, так, це нормально. Я профарбую, мабуть, зрізок йому. Це об-, звичайний карточний картон. Головне, щоб всі карти були на місці, бо тут карти в перемішку. Ну, давайте розкладати. Давайте розкладати, давайте дивитися. Яка хороша геката! Але ж вони не написали, що це геката. Хороша, хороша вирубка. Нормально, нормально. Це обичний карточний картон, без ламінації, без нічого. Просто лак карточний, але дуже приємні карти в руки, в руці відчуваються. І вони маленькі, вони зменшені, зменшені. Так, ось така сорочка з а, цими а, черепухами. Так, давайте розкладати. Давайте я приберу коробку цю. Ну, коробка просто дурацька вообще. Ну, типу, форм-фактор недотриманий абсолютно. Ну, типу, вже тоді, якщо ви робите е, таро, оце, зробіть тоді отаку книжечку, да? Ну, типу, отак от, зробіть отак от таро і отак книжку. І просто Меншим шрифтом. І все. <laughs> І все. І навіть з англійською мовою. Ну, тобто, в два рази її можна меншою зробити. Ну, що таке оце? Непонятно. <clears throat> Так. А, ну, от це от єдина поки що моя претензія. Динарії це пентаклі, динарії. Так, динарії, динарії, маг, кубки, кубки, старша. Це хто у нас тут жриця? Помірність, королева мечів. Так, пентаклі, мечі. Ох, мені подобається ця колісниця горизонтальна. Така грабіна. Катафалк, катафалк, так? Так. От мені не подобається, що карти в розброс. Прям я цього не люблю. Я люблю, щоб карти були по порядку, і я розуміла, знала, бачила, що всі на місці, що ніде нічого не загубилося. А це сиди, розкладай. Щось одні пентаклі розкладаю, одні пентаклі, пентаклі, одні пентаклі. Так, ну що, давайте провіряти. Давайте провіряти, чи всі карти на місці, чи щось. Ну, так, я рахувала, вроді все норм. Але будемо дивитися зараз з вами. Так, самітник, імператор, диявол, світ, колесо фортуни. Так, справедливість одинадцята, сімнадцять, нуль, вісім, шість, так, п'ять, чотири, тринадцять, три, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, колісниця, чотирнадцять, два, дванадцять, так, дванадцять, чотирнадцять. Так, по-моєму, по старшим арканам все в порядку. Зараз Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Окей. Так, жезли. Раз, сім, шість, десять, паж, королева. Кубки чомусь у мене тут затісались. Так, вісімка жезлів, двійка, лицар, п'ятірка, дев'ятка, четвірка, трійка, король. Так, наче тут все. Туз, двійка. <clears throat> Зараз. Двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка. Дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева, король. Все на місці. Добре. Так, сюди. Далі. Два, двійка, трійка, король, дев'ятка, шістка, п'ятірка, туз, десятка, сімка, паж, лицар, вісімка, четвірка, королева. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, так, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Мечі, п'ятірка, туз, сімка, четвірка, двійка, десятка, дев'ятка, шістка, король, трійка, вісім, а, так, королева, паж. Так. Вроді теж тут все туз, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісім, дев'ять, десять і чотири дворові. Добренько. І пентаклі. Так, з пентаклі. два, паж, п'ять, дев'ять, шість, туз, король, сім, вісім, королева, чотири, три, лицар, десять. Перш один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Так, всі карти на місці, і це чудово. Коштувала ця колода триста шістдесят гривень без доставки, і це дуже приємна ціна, мені дуже сподобалося. Так, і давайте подивимося нарешті весь, всю галерею і трошки поговоримо. І я розкажу, що я думаю. Дурак. Ох, а дурака тут жде яма з черепухою. Так, так, так. Так, маг. Ой, маг якийсь. Ну, він більш мені на самітника схожий, але нехай буде. Жриця дуже гарна, мені сподобалася, гекатонька така. Імператриця дуже красива.
Росте все буяє в неї. Імператор. Угу. Покладе, е, покладе купу трупів заради своєї влади. Жрець. Угу, Єрофант ось такий. Закохані, це могила якась, до речі, причому, мабуть, реальний якийсь археологічний, археологічне дослідження, де от пара була саме в такому вигляді. Ось ця колісниця мене заворожує, катафалк цей такий несеться на всіх парах, так? Сила ось така. Це у нас прям некромантія якась іде. Самітник. Так довго був сам, що вже просто знищився, самознищився. Колесо фортуни. Справедливість. Так, а що нам пишуть автори про справедливість? Цікава карта така. Так. Як не старайся виділитися, але перед смертю всі рівні. Угу. Понятно. Добре. Далі повішаний. Угу. Смерть ось така. Безкінечність, да, Уроборос. Все одно світанок. Самі, е, помірність. Диявол. Затягує, да? Угу. Вежа ось така. Це склеп, так? Так. Ось така зірка. Але вона схожа на привида, да? Тобто вона не така, щоб не, не така настільки обнадійлива, більше про неприкаяність якусь може говорити. Луна. Скорпіончик, да? Сонце. Так. Суд. І світ теж уроборос, дуже гарний, дуже все красиво. Земне, да, і духовне. Тут жезлів, паросток, да? Все одно проросте. Двійка жезлів, Шля... шлях, да? Перші кроки. <laughs> Я вилізу з цієї ями. Чудово. Трійка жезлів. Угу. Четвірка. На, на нашому цвинтарі все спокійно, да? Так, далі п'ятірка. Б'ються головою ще одного. Так, шістка жезлів. Ну, такий, знаєте, демонстра... демонстрант. Типу, я покажу, як, як я помір, не помір. Я вам всім все пригадаю. Так, сімка жезлів. Добре. Вісімка. Ну, тут вейтівський сюжет. Так, а що тут вісімка жезлів? Переродження, да, циклічність. Постійно, одне й те саме, да, як вс... е... Е... Ніщо не вічно, не вічно під луною, але я хотіла навпаки сказати, да? Типу, що навпаки все, ну, все, всі сюжети настільки вже багато разів оспівані, да, що нічого не міняється, що тут нема особливо що видумувати. Так, дев'ятка жезлів, десятка тягне свою ношу. Угу. Паж. Багато-багато, да? Лицар.
Так. Королева. О, дерево! Вау! Тут імплементація. Ну, тут, тобто тут природа все одно перемагає. Дуже хорошо, мені нравиться. І, коро... і е, цей, як він? Король. Ось вони складають таку парочку, це два дерева. Дуже красиво! Я люблю таке, коли ці панорамні роблять, ну, типу, дві пари. Ой, це взагалі для мене. Так, туз кубків. Ось такий. Двійка кубків. Трійка. П'янствує, да? <laughs> Четвірка кубків. Так, хорош. П'ятірка. Горе, да. Похмілля. Шістка кубків. Епітафія, да? Спогади. Але хтось квіти приніс. Або посадив. Так, сімка кубків. Угу. Так. Вісімка. Все, я уже ухожу из этого гроба, из этого склепа. Да. Да, нагадаю, що польською склеп — це магазин вообще. А, магазин, магазин. Далі, дев'ятка кубків. Ось така. Десятка. О, тут щасливе сімейство воз'єдналось в загробному світі. Кайф, да? Так, паж кубків. З меседжем якимсь, да? Такий: я тебе достану. А, з дікпіком, да? <clears throat> Лицар кубків. Так. П'є, але в нього не затримається, да, така. Хорошо. Королева кубків щось чудить. Теж некромантією займається. І король кубків. І вони, коротше, обидва такі два відьмака. У кожного свій, свій, свій склеп, але вони все одно займаються схожою справою. Да? Два сапога парочка такі. Далі. Туз мечів. Теж, да, з-під землі дістане своїми словами. Двійка мечів. Не вірить, що вона померла, скоріш за все. Трійка мечів. Ну тут, да, все-таки гори. Четвірка мечів, склеп. В принципі, як і в стандартній карті, в класичній зображенні міс Сміт, Колман Сміт. Далі. П'ятірка мечів. Сховався поки що, але зараз щось, мабуть, його знайдуть. Так, шістка мечів. Харон, да? Сімка мечів. Тут трікстер, тут шулерство. Угу. Вісімка мечів в капкані, в пастці, тебе схопили. Далі дев'ятка мечів, теж така безвихідь трошки. І десятка мечів, ну, фінал, фіналі, finality, fatality. Як там наша каже Перл Анжелочка, іглоукалування. Вас пришпілять, іглоукалування. Так, паж мечів, да? Information вам принесли хтось. Вам інформація, вам, вам, вам пліточки. Лицар мечів без голови, да? Тобто скаче, не бачить куди. Королева мечів, така, вся в обладунках. Король мечів. Ось такий на полі брані. Да. Пентаклі динарії називаються тут. Двійка. Втратив монетку, да? Трійка.
Просто склеп зобразили, але да, його ж хтось побудував, логічно. Да? Четвірка пентаклів. Ага, забрав все золото. Ну і що ти з ним зробиш? А нічого, ну криса витягла. П'ятірка пентаклів, да, втрати. Холод, зима, нема, хазяїна нема, собака голодна, одні ребра стирчать. Да. Шістка динарів. Теж якась некромантія, магія. Ну, я знаю, що по цій колоді магічний вплив е, можна розглядати. Сімка монет. Дерев'яний хрест, який потрібно замінити на кам'яний, так? Вісімка монет замінили, і тут уже навіть павучок сплів свою павутинку. Так, динарій, дев'ятка. Тут навіть уже пішов, пішло відродження, бо тут уже сплели гніздечко, і в ньому щось навіть висиджують. І десятка. Е, так. Е, Rest in peace, да? Ну, requiescat in pace, це типу е, спочивай з миром. Тебе ніхто не буде трогати, вже градку поставили, да? Так, і паж динаріїв. Ось такий олень, окей. Лицар, неспішний, але впевнений. Королева ось така, з кроликом, та, все одно все возродиться. Така на паску мені, ну, на Остару, да? І король динаріїв ось такий, теж кудись він їде. Чомусь він їде, чомусь він в човні. Ні, чомусь автори вирішили так. А ну-ка, зараз подивимося, що нам тут на короля динаріїв сказали. Так, король динаріїв. Харон, теж Харон. Хорошо, а шістка мечів, тоді що ви хочете сказати? Харон. Ну, коротше, Харон везде Харон. Ну, отак от вирішили автори. Класна колода. Зроблю їй, мабуть, якийсь коричневий зріз. Не знаю, тільки, правда, акрилом чи звичайним маркером цим спиртовим. Ну, щось треба обов'язково, бо їй не вистачає, да, такого для завершення, для завершеного вигляду. Дуже симпатична колода, я дуже давно хотіла. І якість за триста шістдесят гривень дуже топчик. Тобто це не журнальчик, це не журнальчик, не танюська. От хороший такий карточний картон, як гральні карти. От як гральні карти, да, дуже часто. Не пластикові, просто гарний картон. І бачите, от у мене темна, темний килим і не осипається нічого, да, ніде, ну, може, щось посипалось, але, ну, взагалі дуже мало. Бо буває таке, візьмеш якісь карти, а вони починають розсипатися в труху. От, то ця буде, звісно, трошки краще, але все одно зробити якусь красоту, якусь таку коричневу марсалу надо. Обов'язково. Прям мені дуже зайшла ця колода, і я думаю, що вона буде в мене займати почесне місце в моїх ворожіннях. Ну і, звісно ж, вона не буде лежати в цій здоровій коробці.
Е, Коробка, звісно, ну, коробку я, скоріш за все, викину, не буду зберігати. І навіть для, якщо я захочу її колись продати, ну, слухайте, ну, це, це, це смішно, ні, ну, щоб що. Оце зберігати цю штуку, щоб, щоб, щоб воно лежало. Ні, воно буде в мішечку красивому, я підберу якийсь красивий мішочок, і ця штука буде десь стояти на полиці. Все, на цьому все. Ось така красота, ось такі от картішечки мені прийшли. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Побачимось в наступному відео. Па-па!